Промисловий братік, щось йому пороблено, десь його купили, і він не хоче нормально працювати. Старий як світ, з старою електронікою. Ось такий блок старезний. І поводить себе приблизно наступним чином. При спробі старту лапку піднімає нормально, тут є кінцевичок, його треба. При спробі старту взлітає в космос. От. Прийшов з такою проблемою. Дивилися, не змогли зробити. Подивимось і ми. Розібрався з педалкою. Педалка тут цікава. Модулем стоїть. Зі швидкістю, здається, розібрався. Тут проблемою менше, але вилазить то, що швидкість нормальна, але падає в помилку. Він не бачить позиції, не бачить положення. Розпитував за історію тої машинки. От, якщо трошки, питань немає. Якщо чуть більше, ми падаємо в помилку ЄЦ. Це є помилка позиціонера. Треба лізти сюди дивитися. Розпитувався за історію машинки і знаю, що її купили без доброї перевірки. А коли привезли, поставили, то вийшла ось така ерунда. По суті, була викручена швидкість на максимум в настройках. Чи зробили це спеціально, щоб приховати помилку позиціонера ЄЦ, яку не встигали побачити при максимальній швидкості, чи це співпадіння і ті, що дивилися, так дивилися і назад не вернули, мені сказати тяжко. Мусимо розбиратися детальніше. Бачу нюанси з позицією голки, не пам'ятає, верх-низ. От стоїть опція зупиняти в верхньому положенні, тепер в нижньому. А воно собі зупиняє як захоче. Тобто нам потрібно вивчати позиціонер. І от маємо тут такий доволі непростий позиціонер. Три датчика хола. Плата стояла на перекос, з'їло трохи магнітну шайбу. З другого боку ще два датчика хола. І росте то все під такою кришкою, яка теж має два гамніта. От, і є десь помилка по цьому датчику, тож зараз буду розбиратися, як воно працює, чи всі сигнали є і так далі. Документації, звичайно, немає електросхеми. Опис помилок є, то, власне, вийшов на позиціонер. Машинка стара і капець яка масивна. От видно BLDC двигун.
Це електромагніт підйому. Не знаю чого, напевно, а це зворотній хід. Зблизька можна подивитися на механізм позиціонера. Видно термозапобіжник на двигуні. Цей шлейф, це ззаду ще одна магнітна шайба, це, мабуть, датчик швидкості. І воно крутиться, от шайба крутиться по цьому шлейфу, чи не перетертий, треба буде глянути. Так само знайшов механічне пошкодження на платі, відновив. Знаю, що до машинки вже дивилися, але зремонтувати не змогли, тому це може бути додатковим дефектом, а не основним. Шлейф цілий, тут навіть нема слідів тертя, а от датчик якийсь доволі цікавий. Таких я ще не бачив. І, чесно признаюсь, не знаю, як він працює. Там є магнітна шайба, а тут видно якби нитки. На вигляд він без пошкоджень. От як він працює, незрозуміло. Очевидно, теж наводиться якась ЕДС, і він її би мав вловлювати. Відповідно, його треба ставити максимально близько до магнітної шайби, але так, щоб не було тертя. Ото вже не пам'ятаю, що знімав, що показував. Трохи часу пройшло. Багато часу мені то все зайняло. Розбирався з позиціонером, швидкість була накручена, можливо, щоб машинку втулити, можливо, від незнань. Помилка була по позиціонеру ЄЦ. Документацію на машинку знайшов, підтвердив, що це проблема позиціонера. Позиціонер має 10 дротів, 3 датчика хола для BLDC двигуна, 2 датчика положення верхнє, нижнє, кінцеве положення голки, один датчик, який я вам показував, той такий загадковий, незрозумілий, і відповідно 10 ліній керування. Повиписував дроти, може комусь треба буде, то на паузу поставте, побачите, буде легше шукати, що за що відповідає. Пройшовся по каналах, бачив, що на BLDC двигун датчики працюють всі правильно. Бачив, що верхнє нижнє положення працює правильно, тільки загадковий датчик не видавав сигналів. Знайшов обірвану дорожку, коли тестували, лазили, дивилися, що порвали, відновив, не допомогло. Тоді поліз в керування датчиків, от зараз видно на осцилографі рівень міняється, і заодно подивимося, як воно працює. Бракує руки. І не хочеться нічого пошкодити. А отак от, може, локтем буду гашетку нажимати, чи не дасть, не дасть. Зараза. Є.
От, зловив. І що ми тут маємо? Та, є зміщення по фазі. Це є сигнал швидкості. На шум не звертаємо уваги, для старої техніки це нормально, воно працює. І відповідно, як бачите, машинка працює як на максимальних обертах, так і на маленьких. Чого раніше не було, раніше рвала. Максимальні оберти можна задати регулятором, все одно стартує з мінімальних, а потім хоч на взльот. І мінімальні оберти. Діапазон регулювання можна міняти. Закліпка також працює, як і підйом лапки. Все, братік готовий, повезло. Отак дивилися, ще й дорожки порвали і не зробили. Ну, буває.